Привіт, діти! Сьогодні ви знову на занятті з грамоти. Разом з вами ми пригадаємо, що таке речення, складатимемо речення та схеми до них. Розгляньте сюжетний малюнок. Дівчинка читає книгу. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три. Назвіть перше слово. Дівчинка. Що позначає це слово? Назву предмета. А яке питання ми поставимо? Хто чи що? Правильно, хто? Дівчинка. Друге слово читає. Що позначає це слово? Назву дії. Як ми запитаємо? Що робить? Читає. Третє слово книгу. Яке ми поставимо питання? Що? Книгу. Запишемо це речення за допомогою смужок. Дівчинка читає книгу. Перше слово в реченні – це початок речення. Воно завжди пишеться з великої літери, тому додаємо вертикальну риску. Скільки слів у реченні, стільки і рисок. Довгі слова позначаються довгою рискою, а короткі слова короткою рискою. Отже, діти, речення – це коли слова товаришують і допомагають нам про щось дізнатися. Матуся готує борщ. Хлопчик п'є компот. Малята, пропоную вам скласти речення за картинками і схемами. Білка живе на дереві. Хлопчик ловить рибу. Зайчик живе під кущиком. Котик грається з клубочком.
Дівчинка катається на велосипеді. Художниця малює картину. Хлопчик катається на конику. Білочка гризе горішки. Отже, діти, сьогодні на занятті ми пригадали з вами, що таке речення та як записувати речення схемою. Дякую вам за гарну роботу на занятті. До побачення!